Очікувано неочікуваний снігопад всередині листопада дещо розділив дрогобичан в їхніх думках та позиціях. Одні вважають, що міська влада та комунальні служби справилися з завданням та їм вдалося приборкати наслідки негоди. Інші вважають навпаки, місто не справилося з завданнями, які стояли перед ними. Сьогодні Галицька варта вийшла у місто, аби поспілкуватися з дрогобичанами та почути їхню думку. Що ж вони скажуть про негоду, чи справилися комунальні служби з завданнями і як вони оцінюють їхню роботу?
Я працюю в лікарні, там взагалі завал був при в'їзді спочатку. Ну, але правда, трошки чистять, ну, ну мало посипано піском, бачите, люди йдуть, травмуються, падають. Центр ще почищений, а окраїни практично. Як можна говорити про готовність міста, якщо маршрутки відмінені, люди не мали чим добиратися. Ну, дуже важко це все.
Центр ще більш-менш почищений, ну, Горішня брама, Франка, там непроїзна дорога. Я їжджу за рулем, ну непроїзна дорога просто. Тупо. І там я не знаю, та там не то, що непроїзна, там дороги нема. Не існує.
Що робити пішоходам?
А пішоходам таке як не існує тротуарів, Дрогобичі, правда? То тебе приїхали десь з джунглів і знали, що по пустині треба йти, але не по тротуарах.
Ну, що я можу сказати? Ну, в принципі, розгорнули те, що було закурено, але все ж таки дуже важко пересуватися, тому що не посипала піском. І все.
Нічого вони не роблять, тільки крадуть, да і все.
Ну, всі ми люди. Ну, як вам сказати? Можна сказати, і справилися, і можна сказати, і не справилися. Все як завжди.
Нічого нового.
Нічого нового.
Погано, дуже, Дуже важко.
Дуже важко. Взагалі жахливо, ну, сніг.
Нічого не прибирають, тільки тепер почали прибирати.
Жахливо, ну, тобто і погода, зараз сніг тає, зараз розтопляться, зараз буде просто-напросто мокро. Ну, тобто ми не задоволені.
Можна взяти коротеньке інтерв'ю? Коротеньке.
Та от бачу, що стараються люди. Будемо надіятися, що зроблять. А як не зроблять, тоді будемо щось казати.
Так по Дрогобичу тяжкувато трошки, ну але, розумієте, можна, колясками можна проїхати. Молодці, стараються.
Не взагалі не прибране місто. Страшно їздити, припаркуватися нема де. Так можете і сказати своєму меру, передайте йому. Дуже йому дякую.
А та подивися, синочок мій. Чим бабця вдіта? Інвалід другої групи, чим удіти.
А во знимком йду. Вчора впала.
А ви кажете, а я всіх би геть вигнала й того нашого голову міста, що я так за нього голосувала.
Ніхто не посипає, абсолютно нічого.
Він мав до того три дні наголошували, щоб до ці
Ні, де вони ціле літо парили, вибачте, задниці, Де ж чому вони не задбали того е, піску?
Завести піску.
Тож ціле літо таке було горяче. Осінь була в нас дощова, а літо було жарке.
Так.
Ні, ну ви розумієте, е, мені дуже смішно, мені здається, в світі нічого ніде не міняється. Це проблема скрізь є, так? Ну і чи є вони взагалі в Дрогобичі комунальні служби, я не знаю. <laughs> Так, знаєте, не таке, знаєте. Ну і правильно, от мені зараз зустрічний анекдот, знаєш, коли в Черновецького питали, отак замело всього, так? Каже, слухайте, щось треба робити, комунальні служби. Знаєте, хто набросав, тут пусть і убирає.